Борщ червоний, борщ зелений з квасцем, розсольник, суп гороховий разом з сухариками.
Понад 60 тисяч порцій таких гарячих страв у сушеному вигляді за рік виготовили волонтерки села Махнівка Хмільницького району. Працюють жінки у глинобитній сільській хаті. Її під цех віддав місцевий житель, розповідає волонтерка Ірина Дигай.
Напрямок у нас і ось. Не завжди є картопля, не завжди є м'ясо під рукою, щоб щось зварити. А це кинув в карман, залив кип'ятком. У нас навіть були случаї, коли просто хлопці кажуть, що ми заливали сирою водою, щоб воно чуть-чуть настоїлось, бо не було як варити. І їли.
Сьогодні робота кипить з самого ранку. Потрібно перечистити та висушити кілька сіток цибулі. Її принесли місцеві жителі, каже Наталя Топольська.
Мішечка два ми точно перечистили.
За шеф-кухаря Ірина Кузіонова. Каже, хоча працює продавцем, та заради допомоги нашим захисникам опанувала нову спеціальність.
Не дивлячись на те, що всі по роботах, мусимо, а хлопці ж теж на передовій, їм не так легко.
Ірина розповідає, аби насушити інгредієнти, потрібно від 8 до 10 годин, в залежності від завантаження сушарок.
З 20 кг капусти виходить приблизно кіло 700, кіло 800 вже отакої сушеної капусти. Картошку ми, в принципі, з кілограм, напевне, 10, кілограма 2 вийде, більше не вийде. Морква так само дуже крепко всихає, а цибуля взагалі з 20 кілограм кіло 200 виходить.
Для приготування гарячої страви вміст пакету достатньо залити 3 літрами укропу і зачекати 15-20 хвилин, каже Ірина Дигай.
3 літра. З м'ясом, з зажарочкою, з помідоркою, з зеленню, з усім готове.
Овочами та зеленню допомагають небайдужі односельці, м'ясом фермери, каже Дигай. Зараз сезон огірків, частину уже заквасили, інші чекають на свою чергу.
От ті великі бутлі, це зараз підуть на розсольники. Маленькі бутлі у нас будуть іти хлопцям. Як привозять свинку, ми сало закатуємо, передаємо, теж топимо жир, там он ще осталось трохи, а м'ясо переробляємо, осінню каші закриваємо, а м'якоть на борщі, на супи, оце таке. А реберці там на каші йдуть.
Фасувати зелений борщ допомагає харків'янка Ольга Міщенко. До Махнівки з Дергачів жінка приїхала торік у березні. Тут, каже, сподобалися люди і природа. Тож, аби бути корисною, почала допомагати у цеху.
Кожен має долучатись до цієї справи. Якщо ти не там не воюєш, то ти маєш допомагати тому, хто воює. Я не могла залишатись осторонь. Я взагалі металург за професією. Останній раз вимушено були переміщені, працювала на заводі холодильного обладнання. От зараз я волонтер.
Чоловічу частину роботи виконує чоловік Ірини Дигай Андрій. Ром за національністю, але, каже, українець у душі, тому не міг не підтримати дружину.
Благодаря цим хлопцям, які захищають, які оберігають нас.
Хай Бог їх береже і самої найкращої.
Страви передають на різні напрямки, каже Дигай, бо своїх чи чужих немає. А оселедець з коропа по-домашньому готували навіть для Валерія Залужного.
Хотів би сказати велику подяку Ірині Дигай та її колективу, дівчатам, які готовлять для нас. І ми це все стараємося споживати по мірі надходження моїх прохань і наших загальному з колективом. Вони виконують наші прохання.
Зараз волонтери потребують грошової підтримки, бо щомісяця за електроенергію потрібно сплачувати по 3,5 тисячі гривень. Також дорогі пакети, в які фасують страви. Аби зібрати гроші, організовують благодійні аукціони. Ось ці 5 картин волонтерам на першу річницю роботи цеху подарувала колишня директорка школи села Перемога. Їх планують продати. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.